Проводилося випробування того, як реагує людський організм на недоїдання, ні, не на голод, а саме на недоїдання. Отже, все це проводилося в Міннесоті під його керівництвом. В історію це увійшло як дуже відоме дослідження під назвою Minnesota Starvation Experiment – Міннесотський експеримент з недоїдання. Проводився з листопада сорок четвертого року по грудень сорок п'ятого року. Було відібрано тридцять шість добровольців. Це були добровольці, молоді чоловіки з числа відмовників, ухильників. У Америці існує формулювання «conscientious objector», і людину, яка не хоче йти на фронт, на фронт силою не відправляють. Уже тоді було зрозуміло, що це обходиться надто дорого. Тому їх залучали до інших корисних справ. Вони працювали санітарами, займалися питаннями логістики, загалом допомагали армії, але не служили на передовій. Відповідно, з тридцяти шести таких добрих молодців створили команду і посадили їх на дієту. Посадили їх на дієту всього лише з тисячею п'ятсот сімдесятьма калоріями, тобто трохи нижче норми. Норма для чоловіків становить дві тисячі двісті, дві тисячі п'ятсот калорій. Вони мали середнє навантаження, кілька кілометрів руху на день, тобто це не було так, що вони там тягали мішки. За тиждень вони проходили близько тридцяти кілометрів, порахуйте добові витрати. І в результаті шестимісячного недоїдання результати були приголомшливі. Якими ж були результати? Зниження температури тіла, тиску, пульсу та базового метаболізму, набряки ніг і обличчя, втрата м'язової маси та сили, постійне відчуття втоми і голоду. Учасники ставали апатичними, дратівливими, депресивними, з'являлися нав'язливі думки про їжу, знижувалося лібідо, вони вигадували що завгодно, і все це добре задокументовано, різали їжу на дрібні шматочки і намагалися їсти потроху, намагалися навпаки з'їдати все за один раз, а потім довго не їсти. Один жував жувальні гумки у величезній кількості, намагаючись отримати калорії з цієї жувальної гумки. Жувальні гумки спочатку не обмежували, потім почали обмежувати. У багатьох з'явилися розлади харчової поведінки. У більш ніж половини, коли вони вийшли зі стану цього голоду, почалося переїдання, вони почали набирати вагу. Практично зник потяг до сексу, який їм ніхто не обмежував, їм просто не хотілося. І у третини з'явилися ознаки психозів та інших клінічних захворювань. Усе це сталося з здоровими молодими чоловіками, яких лише трохи недогодовували.